Сьогодні грали першу контрольну гру з хлопцями з нашої академії. Це була команда U-14. Наразі хлопці дуже добре грають у чемпіонаті України по ДЮФЛ. Вони йдуть на першому місці. Дівчата знаходяться під навантаженням, і для них це була перша гра, так сказати, з добрим суперником. До цього ми грали між собою двосторонній матч. Це була перша відповідальна гра після відпустки. У нас були на перегляді дівчата з U-15, а також дівчата з ЖФК Кривбасу 2. Взагалом хотів би відзначити, що для деяких дівчат вони грали на нових позиціях і проявили себе дуже непогано. Також ще раз хочу сказати те, що ми граємо під навантаженням, так як закінчили перший збір, і ми повинні були провести перший матч і зрозуміти, хто як виглядає на фоні навантажень.
По грі хлопці сьогодні виконали, в принципі, всі вимоги, які ми від них просили. Перший тайм ми більше зіграли без пресінгу, просили хлопців зустрічати в другій зоні їх. Другий тайм вийшли, вже просили їх пресингувати, не давати розвертати м'яча і накривати там. Що вийшло, що не вийшло, в принципі, ми це розберемо на теорії. А так, в принципі, дуже гарна вийшла гра. Інтенсивна, бистра, скоросна. Мені дуже сподобалось.